Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Брюссельські українські медіа цього тижня поширили інформацію, яка є дійсно приємною для України. Європейський Союз досяг згоди про офіційний початок переговорів з Україною. І нібито називається дата цієї історичної події. Перша міжурядова конференція, яку вважають початком вступних переговорів, відбудеться 25 червня. Хоча мої колеги підказують мені з «Європейської правди», що швидше за все, все ж таки 27-28 червня у дні саміту. 27-28 червня у дні саміту ЄС у Брюсселі. Що, власне, означає ця подія? Далі спитаю в Іванни Климпуш-Цинцадзе, нардепки і голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України. Пані Іванно, добрий вечір.
Добрий вечір. Очевидно, для нас надзвичайно важливо, щоб Європейський Союз дійсно до кінця червня ухвалив рішення на міжурядовій конференції про початок перемовин з Україною. Чому це для нас важливо? Це для нас буде дійсно історичним етапом, тому що це перехід до повноцінної, подекуди марудно-бюрократичної, але дуже-дуже потрібної роботи для того, щоб проаналізувати першими кроками, проаналізувати відповідність українського законодавства, українських правил і процедур на відповідність тому, що працює на сьогодні в Європейському Союзі, а далі починати за різними главами перемовини про те, як і коли, в який спосіб Україна прийме те чи інше законодавство, яке стосуватиметься тої чи іншої сфери. Що це означає для України? Це означає, сподіваюся, остаточну незворотність нашого курсу на те, щоб повернутися не тільки ментально і історично в європейську родину, а повернутися і формально, бюрократично, і зайти у простір країн, де панує право, де панує повага до кожної людини, до кожної особистості, до її можливостей реалізувати себе, де працюють правила, які є єдиними для всіх. Я дуже сподіваюся, що ми цей шлях пройдемо гідно і вдало, і не затягнеться цей процес, так як в окремих країнах, на жаль, цей процес подекуди затягується на десятиліття.
А чи я правильно розумію, що початок офіційних переговорів мав стартувати ще раніше, але Урсула фон дер Ляєн відтермінувала їх, а тепер, от саме до 1 липня, коли головування у Раді ЄС перейде до Угорщини, власне, пов'язують, от 27-28 число з'являється тут. Як Угорщина тут, ну, по-перше, чому відтермінували і запізнилися трошки з початком, а по-друге, як Угорщина тут впливає?
Ну, я, знаєте, я би не стала перебільшувати того, що хтось один єдиний ну, так, навіть такого калібру людина, як голова Європейської комісії, як президентка Європейської комісії, сама може відтермінувати таке рішення, тому що це рішення зараз має бути ухвалене саме усіма членами, країнами-членами Європейського Союзу, а Європейська комісія сама безпосередньо надала ці позитивні рекомендації якраз наприкінці березня, на той момент, коли Україна прозвітувала про те, як вона ну, довиконала своє домашнє завдання, яке ми з вами знаємо 7 кроків, які супроводжували рішення про кандидатство, потім вони були уточнені ще додатковими 4 ну, такими уточнюючими завданнями, і ось ми з ними на кінець березня справилися. Що ж стосується того, чому воно посунулося в часі, то до певної міри це насправді є наслідком того, що зараз в Європейському Союзі активно йде виборча кампанія, йдуть вибори до Європейського парламенту, і ну, це десь було таким намаганням, щоб, скажімо, всі питання, які стосуються відкриття перемовин між Україною і Європейським Союзом, Молдовою і Європейським Союзом, не стали, ну, предметом додаткового, скажімо так, внутрішнього електорального торгу. І тому, ну, ось Урсула фон дер Ляйен, ну, це виголосила, так, але це не було її особистим окремим рішенням. Що стосується Угорщини, чому ми чуємо від багатьох наших колег про те, що для нас важливо, щоб ця рамка переговорна з Україною була погоджена до кінця червня, поки головує Брюссель, поки головує Бельгія в Європейському Союзі. Бо Угорщина досить чітко, по-перше, сказала про те, що під час її головування ані європейська інтеграція Молдови, ані європейська інтеграція України не буде для неї пріоритетом. Вона поставила для себе інші задачі. Ну, це вона так дуже дипломатично, перебираючи на себе головування, сказала про те, що, мовляв, не буде просувати порядок денний, який принциповий важливий для нас. Ну, а поза тим, Угорщина, на жаль, через дії свого і прем'єр-міністра, і дії міністра закордонних справ, інших можновладців, неодноразово демонструвала, що вона буде намагатися використати максимально всі свої важелі тиску і впливу для того, щоби гальмувати процес європейської інтеграції України. І, як ми пам'ятаємо, навіть тоді, коли, ну, за такої мовчазної згоди прем'єра Угорщини було ухвалено рішення про те, що так, з Україною можна починати перемовини про членство, він тоді чітко заявив для своєї внутрішньої насамперед аудиторії, але і для Брюсселя, що в мене ще буде 75 можливостей зупинити цей процес. А насправді, дійсно, кожен, ну, навіть технічний крок В цьому процесі він буде супроводжуватися консенсусним рішенням на сьогодні. І зараз іде дискусія в Європейському Союзі, наскільки можна відмовитися від того, щоб всі там ці 75-80 кроків дійсно потребували ось такої загальної згоди всіх, а не можна було би перейти до принаймні частини цих рішень, щоб вони ухвалювалися більшістю ну, представників країн-членів ЄС.
Так, а на офіційний початок переговорів з Україною Орбан може повпливати і зірвати його, зламати цей запуск?
Безумовно, що може.
А яким чином?
Безумовно, що може.
Тобто зараз мається на увазі в кінці червня, так?
Ну, просто
Може ще нічого не відбутися.
він, звичайно, що ну, може, наприклад, наполягати на тому, що, на його думку, там Україна ще щось не доробила і висувати якісь умови і не стати 27-ю країною, яка проголосує за це рішення про відкриття перемовин зараз. Ну, дуже би хотілося сподіватися, що внутрішні перемовини між країнами-членами, вони все-таки дадуть потрібний результат і для нас, і для того, щоб ну, ми не отримали чергову затримку в цьому процесі. Але ці важелі, на жаль, є у прем'єр-міністра Угорщини.
Добре, а оце... Так. Ну, а якщо ми зараз стартуємо, добре стартуємо в переговорах, то коли головувати буде Угорщина, ми приречені?
Ну, чому ж приречені? Перший етап перемовин після того, як відбудеться міжурядова конференція, він буде складатися з так званого скрінінгу, тобто з оцінки Європейським Союзом усього масиву українського законодавства, українських регуляцій, українських інституцій в порівнянні до того, що працює в Європейському Союзі. Ну, на це в кращому випадку потрібно півроку. Я, ну, сподіваюся, що ми якраз за цей період часу і зможемо пройти цей етап. В різних країнах займало це по-різному, там 5-8 місяців. Ну, так от нам потрібно буде якраз це той час, поки буде головувати Угорщина, надавати всю інформацію нашим європейським колегам стосовно того, а що і як працює в Україні. Очевидно, для нас це трошки може, ну, може зайняти менший період часу через те, що Україна все-таки виконувала угоду про асоціацію протягом уже 10 років фактично, і Україна має свої напрацювання, нам є що показати, але одночасно ми також з вами маємо розуміти, що, на жаль, Україна і за останні кілька років вона здійснила і певний відкат в тих речах, які ми думали, що вони вже є незворотніми і що вони є вже досягнутими.
І тому, скажімо, той аналіз, який на сьогодні представляє уряд відповідно до того, як Україна виконала угоду про асоціацію, він не зовсім відповідає дійсності. Бо в тому скринінгу, який проводить для себе уряд, в них є тільки такі, от ми його коли самі формували ще тоді, коли я була віце-прем'єркою, ми не передбачили можливості, що ну, в цій оцінці, нашій внутрішній самооцінці, ми можемо не тільки відзначати те, що нам галочкою там, що нам вдалося зробити, а і маємо відзначати те, що, ну, що ми змінили, знову ж таки, і відкотилися назад. Ми навіть не могли собі уявити, що такі речі будуть можливі. Тому зараз, коли Європейська комісія проведе цю оцінку, ми будемо бачити реальну історію, реальну ситуацію і реальний об'єм і обсяг робіт, які нам доведеться виконувати на шляху до членства України в Європейському Союзі.
Прошу вас прокоментувати ще одну подію. Рада ЄС схвалила конфіскацію прибутків від активів Російської Федерації. Коли Україна зможе добитися і чи зможе, в принципі, повної конфіскації не прибутків, а активів Росії? Що Україна може запропонувати Європейському Союзу?
Знаєте, складно прогнозувати, коли саме це відбудеться, але я щиро вірю, що це дійсно обов'язково має статися. Ми з вами бачимо, що протягом цих останніх років під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, повномасштабної війни, величезна кількість речей, які, ну, багатьом видавалися неможливими, вони вже стали історією. І в тому числі і зараз це рішення, яке ухвалив Європейський Союз, і ще, ну, скажімо, півроку тому видавалося, що ну, будуть ті країни, які чинитимуть набагато там потужніший спротив, і навіть відсотки від заморожених активів Російської Федерації неможливо буде перерахувати на користь України чи на допомогу Україні конфіскувати від Російської Федерації. Насправді є велика, велика кількість політиків всередині Європейського Союзу, які активно промотують необхідність заморожених активів передати, нарешті перейти до їхньої прямої безпосередньої конфіскації. Те, що ми бачимо сьогодні як спротив, це аргументи від окремих країн, в яких якраз знаходяться найбільша кількість цих заморожених суверенних активів, тобто активів самої держави Росія. Мовляв, що якщо ми не збережемо їх, то тоді це буде сигналом для багатьох у світі, що, мовляв, наша фінансова система не є надійною, не є відповідальною і, мовляв, інші країни, які тримають кошти, знову ж таки, в Європі, вони почнуть змінювати свою поведінку Ну, і буде відтік капіталу, який важливий для частини європейських країн, для їхньої, знову ж таки, фінансової стабільності. Я вважаю, що на сьогодні ну, ця правова суперечка чи правова дискусія, яка там відбувається, вона не має нічого спільного з мораллю. І ми маємо далі наполягати на тому, що якщо країна порушує всі базові засади співжиття у світі, якщо вона порушує повністю міжнародне право, якщо вона несе з собою смерть, тортури, знущання, руйнування на іншу країну і веде неспровоковану агресію, то є абсолютно всі юридичні підстави для того, щоб ніде її кошти, ані суверенні активи, ані приватні активи не почувалися в безпеці. Я думаю, що ця дискусія все-таки буде завершена на користь того, що Російська Федерація не зможе повернути собі ці активи, які вже на сьогодні є конфісковані. І ми бачимо з вами, що, наприклад, Сполучені Штати, в яких, щоправда, набагато, набагато менше цих заморожених коштів Російської Федерації, вони вже в рішенні Конгресу, вони все-таки дали повноваження президенту Сполучених Штатів Америки переходити не тільки до заморозки, а й до конфіскації повного активу і повних цих активів і передачі їх на підтримку України. Я переконана, що це відбудеться і з іншими суверенними і приватними активами Росії.
Тут спадає на думку, що навряд чи ми своїми словами можемо якось вплинути на цю ситуацію. Тут скоріше Росія вплине своїми жорстокими діями. І от просто думаєш, а що це за момент Ікс, який має настати, аби Європейський Союз консолідовано взяв і розпрощався з цими активами. Але от здається, що тільки так воно може спрацювати.
Ну, саме поведінка Росії і змінювала політику всіх країн Європейського Союзу і вільного світу по відношенню до себе, і той перехід від намагання знайти спільну мову з диктатором Путіним до проголошення його міжнародним злочинцем. Це величезна прірва між тим, що ми бачили кілька років тому, коли ми пояснювали, що насправді що собою представляє Російська Федерація, і нас не чули, до того, що вони вже в цьому переконуються. Але наша робота теж ще не закінчена, щоб ми допомогли їм це зрозуміти.
А як, на ваш погляд, відбувається підготовка до глобального саміту миру у Швейцарії? Зараз от відомо, що Індія ніби погодилася там брати участь, Китай після турне Сі Європою і після відвідин Путіна Пекіна, здається, теж готовий відрядити свого представника. А що вам відомо взагалі, яку кількість країн ми, ну так, якщо можна сказати, отримали вже собі в обойму?
Ну, оскільки я не є представником Міністерства закордонних справ і Офісу президента України, то я не знаю, які остаточні є цифри зараз на сьогодні підтверджених країн-учасниць. Я розумію так, що Україна намагається максимально залучити до діалогу і до пояснень, до роз'яснень якомога більшу кількість країн. Я щиро хочу, щоб нам вдалося, але я не очікую якихось там проривних історій, якихось домовленостей, які можна буде покласти на стіл умовно Путіну від представників там більшості країн світу, і що російський диктатор буде готовий до чогось дослухатися. Але разом з тим, ну, скажімо, використовувати різні майданчики для того, щоб максимально надавати останню інформацію, шукати можливості до спільності національних інтересів, а це, напевно, найпринциповіші речі в нашому випадку, коли ми маємо не тільки вимагати, а от шукати саме спільний інтерес з тою чи іншою країною. Ну, мені хотілося б, щоб саме цим займалися сьогодні наші дипломати, готуючись до цього саміту. Але знову ж таки підкреслю, я не очікую, що це буде якась проривна історія. І мені в цьому, до речі, плані з 10 кроків дуже суттєво не вистачає членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Я вважаю, що без цього розраховувати на будь-яку серйозне забезпечення ну, довготривалого спокою і миру в Європі просто не можна.
Але з таким пунктом ми б точно ні з ким не підписали остаточне рішення. Є багато пунктів, які неможливо зараз, от саме за тому, що вони є, неможливо підписати з великою кількістю країн. Тут я просто згадую.
А чому ми маємо з іншими країнами підписувати те, що стосується нашої з вами безпеки, і так, як ми це для себе бачимо, і так, як ми це розуміємо? Нам треба домовлятися виключно з 31 країною, членами НАТО, і розраховувати на те, що з ними ми домовимося про це.
Ну і тут просто на тлі цьому Росія офіційно починає ядерні навчання, і Інститут вивчення війни пише, що Кремль брязкає ядерною зброєю, щоб вплинути на політичні дискусії на Заході. А як вам здається, впливає, вдається Кремлю посіяти, можливо, страх, сумніви напередодні саміту в тому числі?
На жаль, ми бачимо, що така політика залякування, ось такого там десь, мені здається, той же інститут вивчення війни писав про рефлексивний контроль, щось такого. Мені видається, що до окремих політиків, ну, на окремих політиків чи на окремих представників різних політичних сил, на окремих представників можновладців, які ухвалюють рішення, в тому числі і в країнах вільного світу, ці речі продовжують діяти. І Ну, ця там міфологія, яку Росія продовжує сіяти і використовувати для того, щоби, як ви кажете, дійсно там зародити чи то страх, чи то обережність, чи то ну, таку непевність. І подекуди це вдається, адже ми з вами бачимо, що, на жаль, ми до цього часу не маємо там дозволу від усіх країн, які нам надають зброю, використовувати їхню зброю на території Російської Федерації проти військових цілей. Я вважаю, що це взагалі ну, неприпустима історія через те, що вести війну проти такого противника виключно на окупованій ним території – це дуже занадто довгий і занадто виснажливий шлях до такої жаданої нами перемоги. Тому це якраз, напевно, певною мірою і є результатом цієї впливовості різних брязкань, різних кампаній, різного шантажу Російської Федерації. Це, знову ж таки, завдання для всіх нас і на рівні виконавчої влади, на рівні парламентської дипломатії, громадянського суспільства продовжувати роз'яснювати, що Росія розуміє насправді тільки мову сили, вона не потребує ніяких провокацій для того, щоб спровокуватися. Вона сама собі створить ці провокації, сама їх обґрунтує черговою брехнею і буде використовувати проти будь-кого, хто, ну, не згодний з її курсом. Тому тільки мова єдності і мова сили може дати результат.
Пані Іванно, дякую вам. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу.
Дякую вам.
Будь ласка, висловлюйте свої думки у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал УП, якщо тут вперше.